Пані та панове, доброго дня. Ми з вами створили цей CodeDeploy проект, і я вам пояснив, з чого складається цей CodeDeploy проект, які там є налаштування, що таке AppSpec файл, як його створювати і так далі, тому подібне. Наступна річ, яку я хочу зробити, і власне це буде останньою річчю, яку треба зробити в плані роботи з CodeDeploy, це власне створити такий end-to-end тест, за допомогою якого ми перевіримо, що зміни, які ми робимо в наших джерельних кодах, вони будуть з'являтися всередині нашого ECS сервісу, як тільки ми виконаємо наш CodeDeploy проект. Отже, що ми для цього будемо робити? По-перше, я перейду всередину EC2 сервісу. Всередину EC2 сервісу переходжу в Load Balancers і тут я зараз знайду ту адресу, по якій я можу звертатися до свого load balancer. Навіщо мені це потрібно? Зараз я відкрив джерельні коди свого проєкту GitHub, і в джерельні коди я додав новий контролер, який, власне, нічого такого цікавого не робить. Єдине, що він робить, це по шляху API Student Hello він відповідає Hello from Student. Суть у тому, що я хочу використати цей контролер якраз для того, щоб перевірити, що як тільки я вношу якусь зміну в текст цього повідомлення, я запускаю CodeDeploy, ця зміна вона відразу з'являється всередині ECS. Отже, якщо зараз я перейду по цьому шляху API Student Hello в браузері, так, закриваю, копіюю адресу свого load balancer, ще раз копіюю шлях. Так, тут два слеша я помилково додав. Так, я бачу цей текст повідомлення Hello from Student. Це саме те повідомлення, яке є тут. Власне, ви можете використовувати цей самий клас всередині бекенду для того, щоб перевірити, чи ваші зміни вони з'являються в ECS чи ні, або можете це перевіряти будь-яким іншим чином. Отже, що я зараз зроблю? Я допишу просто тут hello from student end to end test. Після цього я заливаю свої зміни до свого GitHub проекту за допомогою команди git push.
Все, моя зміна тут з'явилася, і я знову повертаюся всередину AWS. Єдиний нюанс, що перед тим, як запускати ось цей ось CodeDeploy проект, мені потрібно створити саме Task Definition. Task Definition, його, власне, ми раніше створювали його вручну, але я в ході цієї лекції створив окремий code build проект Build Projects Student Demo. Окей, оцей code build проект я створив, який, власне, займається тим, що він викачує джерельні коди нашого бекенду, точніше мого бекенду з мого GitHub проєкту, створює Docker Image на основі цих джерельних кодів, і потім створює Task Definition і записує цей Task Definition ECS. Я не показував, власне, там якісь там подробиці, як там створювати Task Definition з командного рядку, але це все робиться аналогічно тому, як ми робили CodeBuild проект для запису нашого фронтенду в S3. Просто нам потрібно виконувати трошки інші команди, там замість npm run build, там npm install і npm install і так далі і тому подібне, нам потрібно, власне, виконати команду для створення Docker image, запису цього Docker image всередину ECR репозиторію та створення Task Definition на основі цього Docker image. Отже, зараз я запускаю цей ось проект Student Demo Code Build для того, щоб створився мій Task Definition. Запускаю Start Build, і мені потрібно зачекати кілька хвилин, як цей проект, як цей build виконається. Тим часом я можу перейти всередину Amazon ECS сервісу до свого Task Definition, цього Student Demo Lecture Task Definition. Наразі тут є 10 ревізій. Якщо я тут клікну ще раз, то тут є 10 ревізій. І отже, після того, як виконається build, який я тільки що запустив, то тут має з'явитися 11 ревізія. Так, отже, чекаємо. Так, начебто build успішно закінчився. Зараз прийду сюди. Так, отже, окей, у нас останній build успішно закінчився. І що потрібно зробити, це Я перейду всередину ECS сервісу перевірити, чи з'явилася нова ревізія. Так, нова ревізія є. І останнім кроком, який я буду робити, це я переходжу в CodeDeploy проект. І в CodeDeploy проєкті я, власне, ще раз запущу build. Його можна запишу deployment, його, власне, можна запустити кількома різними способами. Один з способів — це скопіювати останній успішний деплоймент, що я наразі і роблю. Тут вказується посилання на AppSpec файл, який ми розбирали на минулих відео. Тип YAML. І тут нехай я напишу end-to-end test. Створюю деплоймент і будемо очікувати, поки цей деплоймент успішно закінчиться. Так, деплоймент успішно закінчився. Як ви пам'ятаєте, тут ще у нас CodeDeploy проект таким чином сконфігурований, що він ще буде 30 хвилин чекати, поки стопнути стару версію нашого деплойменту. Але наразі ми вже можемо користуватися новою версією. Отже, якщо я перейду всередину, перейду знову по цьому посиланню API Student Hello, використовуючи адресу свого load balancer, то тут я вже маю отримати замість Hello from Student, я маю отримати Hello from Student End-to-End Test. Так, я отримаю ось цей ось рядок, який, власне, і очікував. Отже, деплоймент успішно закінчився, і можемо вважати, що наша робота з CodeDeploy проектом взагалі вона пройшла успішно.